Є. Гарно. Чого в мене їх нема? <laughs> Просто приїхав познімати, як люди ловлять щуку. Опа. Це вже трьошечка.
Таня.
Є, добрала.
Скоро відкола не команду.
Ось така от щупака клюнула, мову віднімає. Тут явно п'ять плюс. Це просто, які вона свічки давала, це, це треба було бачити. Мандулу теж поров.
Нічого себе маленький.
Каже, маленька. Така десь під трьошку. Вже такі щучки маленькі, ні? Так, зараз візьмемо, якщо візьмемо. І будемо, коротше, далі знімати. І що там, мандулочка працює, ні?
Мандула Дніпро Свинець.
Грузик, я так бачу, теж.
Десяточка. Да, грузик Дніпро Свинець, так.
І така, така от щучечка. Ну, сама звільнилась.
Все, зараз відпускаємо.
Пушка. Зараз ще одну, може, фоточку Владу, да?
Да.
І будемо відпускати.
Говорила на мандулу половити.
Така леопардова, ні? Така біла, прикольненька щучка.
Ну. Такий дивний колір, не?
Ну, як амурська щука.
Зараз відпускаємо. А це вартика мандула маленька така?
Да. п'ятдесятка, да?
Да, така походу.
п'ятдесят міліметрів мандулочка. І щучка трьошечка.
Що, цілувати?
Важити не будеш?
Цілувати. Та ні. Я думаю, ця, я думаю, ця десь трьох.
Каже, я вже свою зважив. Ну, ця поки ще живіша. О, красота.
Ах, як вона зубами мені по руках пройшлася. Смачно так, знаєш.
Пушка. Ну, блін, почалась роздача, ні?
А є вас?
Жара, але клю... щука клює.
Є ваш, пацани, палич якийсь десят?
Рибак балдіє. Роман, як називається техніка лову?
Ну, теж нормально задно хватило. Чікс.
Бем! На мандулу. Мандула. Приманочка така від Дніпро Свинець. Що, є?
Кусок бабиного лівчика. Може це риба, ні?
Отака ось щучечка. Вже в неї жабра порвані.
Що ти сі ловив? Лівчика сунеш бабину?
Так. Що, Влад?
Що робиться, якийсь дурдом?
Відпускаємо?
Малий закинув, тут в мене вудка ще закинута в воду. Макс рибу відпускає, то лівчика якогось суне.
Давай, давай.
Чистим, чистим Малинівку від курчів.
Від курчів. Хай вертають п'ятсот гривень назад, ні?
Ну, конечно.
Кайфок. Клює, ловиться. Коротше, пацики зловили щуку.
Спінер ловить. Е...
Телеспінер ловить шнур.
Да, ловить шнур, а шнур ловить щуку.
Situation, короче.
А на щуці мепс.
Мепсик, да?
Двоєчка. Та да, скоріш за все. Чи, чи щось таке.
Ні, якийсь ноунейм.
No name Maps.
Типа під мепс.
Ну, щось таке. Ну, та так ще треба, ще треба вміти.
Ну, пацани.
Чуєш, нормальний шнур в когось.
Де?
Канат, блін.
Ну, такий. Один і два якийсь.
Що мені все перемотало, тут я не знаю, як воно зійшло. Як воно зацепило, за пелюсток вообще.
Зразу зав'язала, коротше, цей вузол.
Дивись.
Клінчом зав'язала собі, коротше, підсіла, каже, та ну нафіг. Каже, я манала таку, таке життя.
Ну да, це, це удача.
Це для неї удача.
Це чисто удача. Диви, тупо не... Диви, ну тупо...
Зараз, зараз її звільниш і зараз її випустиш нормально.
Вона тупо не за пелюсток закрутилась. О, диви.
О, зняли. Да, вона трошки така вже подуставша, ну але що зробиш? Її можна відпускати зразу.
Фоточку.
Ну, потім.
Я кепку поправ мені, може тебе виключити. Нормально.
Так, давай. Пум-пум. Нормально. Так, зараз по бирику фоточку зроблю. Так, ну що, камера пише, відпускаємо щучку. Така скільки? Кіло плюс.
Я не хочеться просто важити.
Ну. Вже вихід зловили. О. Чикс.
Все, більш не попадайся на ті дешеві вертушки.
Пішла.
Ключики на мандули Дніпро Свинець. Бо тут просто більше на них ніхто не ловить, крім нас. <laughs> Ніхто не вірить просто в них.
Точно. Та да? Багато, багато хто в них не вірить, типу думає, що це просто браконьєрська якась приманочка, а по факту, по факту вона ловить. Скільки я вже... Я вже дві щуки зловив, типу ще одна подача холоста була.
Пацани, кому подобається?
Влад зловив, Рома дві щуки, можна так сказати. Ну, теж дві покльовочки мав. Так що мандули ловлять.
Ти нейм, да? Не написано.
Але щуки там клювали чи ні?
Ромка одну зловив. Ні, клювали, чуваки клювали. Мене... Я то не ловив, але чуваки ловили.
Влад бере. Кубаска там є трошечки.
Синки воломач. Подгончик мені зробив. Сталька.
Пушка.
Зараз по берегу перекусимо. Всім смачного, хто хаває. Зараз перекусимо і далі ловить трофеїв. Рома, де ти так падав? А, ти лежав. В тебе ззаді, коротше, вся футболка в пилюці.
Хуєть! Пиздец.
Опусти палку вниз трохи, отак.
А де то цей?
Бік.
Підсак?
Отак? Да. Підмотав і назад.
Та хай сам, сам тягне.
Та я ж ніколи таку ще не ловив, блядь.
Я сам ніколи не ловив таких, як ми сьогодні ловили.
Давай. Підмотав на себе.
Поволей, блядь, пацан, блядь, поволей.
Ні, підмотав на себе, підмотав на себе.
Є відео?
Єсть.
Знімайся, блядь. А де пацан?
Де там?
Щось це не похоже на щуку.
Що, карпенятко?
Щось таке якесь, блядь.
Тільки слабину не давай, зразу підмотай. Виплюну.
Де ж воно є, блядь?
Та вже десь близько.
Ох, їбать. Є. А я перейду, блядь.
Невже?
О. Сюда!
Чудовище. Почекай, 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 почекай. Відпусти чуть-чуть фрикціон.
Нарешті.
Почекай, може давай я візьму.
Ви не зірвались, бо я це...
Палку трохи підніми.
Підніми, без, ні, ні, ні.
Вверх підніми.
Вверх, вверх підніми. Єбать.
Сука. Сука.
Зійшла чи що? Пизда. Ну хоч відео є.
Не, не пішло.
Ну, блядь, третій раз, сука.
Ну, малого тринадцять сходів, що ти хочеш?
Ой, бля.
Ну не влізла, вона в натурі не влізла в підсак.
Вона зайшла головою. Типа хвіст просто не закрутився в цей підсак.
Ну це шестера.
Ярик, іди позбався зробив.
Це шестера була.
Ну то...
Це шість плюс.
Ромчик. А може більше.
На мандулку.
Блядь, ну чого так, сука, везе мені, блядь?
Ну, вона просто головою, типа, влізла і зацепилась зразу мандулкою. Типа, якби вона глибше заглотнула, візьми флюр, провір.
Блядь.
Що там, мандулочки розривають.
Окунь, наверное. Окунь, диви.
Ну, непоганий окунь.
Дніпро Свинець, мандула, диви, рве.
Просто і по окунях, і по всьому, чому хочеш.
Так, що зараз.
Мені гачка просто не загнав.
Що, фоточку тобі?
Так, зараз все. Хоч, хоч взяти, бо там гачки, знаєш, багато.
Ну, кіт, окушарик. Коротше кажучи, хотів переходити, а пацики тут ще одну паркують. Кажуть, хороша. Зараз будемо будемо її в прямому ефірі. Та й таке. Фон.
Диви, вицепилися.
Та й таке, трошечки покльовує, вже червоний весь повністю. Але щучка є.
Тільки окуня зловив і тільки. І знов мандула Дніпро Свинець.
Бачиш, включається.
Просто.
Щуки включаються.
А-а-а! Гачки гострі. Вже пальці перевірили. Наша фоточка за спину.
Так. Така от щукенція. Щукс. Зараз фоточку і відпускаємо, да?
Так.
Сука, ну тут пиздец. Я не влізе, то це все хуйня, блядь. Ну це вот, блядь, ну.
Текс.
Издевательство. Просто издевательство.
Так, да.
Пішла. Колбаса.
Ще, нам, ще мені косатка намочила на, на, на постелі.
<laughs>
На прощання.
Коротше, йдемо на ту сторону і будемо з тої сторони ще їх ловити.
Так.
Що, ні?
Ідемо на ту сторону ще.
Там трохи половим.
Є рушник, Макс?
Е, в рюкзаку зараз достану. Коротше, не переключаємося.
А ще...
Вигулюємо рибу. Недалеко, метрів тридцять-сорок від берега.
Хорошенько.
Така непогано. Я перекрутилась. Ой, зійшла в підсадці. Зійшла. Чікс. Зразу знов мандулочка. Ну, бачиш, це відкриття сьогоднішньої рибалки. Просто мандула, і вона бере.
Щось типу того.
Фух. Коротше, зараз ще одну фоточку. Будемо відпускатися. Да, я вже, я вже довольний тупчик. Що, зйомка пішла. Така двушечка. Беремо, йдемо відпускати.
Невелику щучку на сьогоднішній день. Відпускаємо. Давай. Йди. Далі малька їж. Кайфок. Будемо далі ловити. А отакий у нас сьогодні загар. <laughs> Влад теж вже червоний як рак. Вже купається. Рома теж вже видно, що загар є. Згорел. Коротше таке. Жарко сьогодні. Хоч, хоч одне радує, що не штіль, знаєш, хоч трохи якийсь вітерець є. Бо це було б взагалі труба, якби штіль ще був. І отут вона буквально взяла, отут десь метрів там, не знаю, може двадцять від берега. Лупнула. Коротше, коротше, прикольно, але вже голова не варить, що говорити. Тож вон там позаду вас лежить.
Це нормально?
Непогано. Така десь півтора. Ну що там, довго тримати? Ну, кілушка.
На мандулу, да?
Сюда.
Бачиш, вона так само от тою мандулою зацепилась.
Ну так в мене пів.
Тільки вона не влізла. Тільки вона не влізла. Ось такі от полторушки в нас сьогодні клюють. На мандулочку. Так, можеш покласти.
Ну щось вона прям сьогодні рве, да?
Та-да, ну бачиш, типа, бо на неї мало хто ловить, а вона вмовляє навіть таку пасівну щучку. Так, зараз бистренько ще одну фоточку. І на цьому будемо вже, напевно, що потрошечки закінчувати. Так, ну і що? Таку малишечку зараз відпускаємо. Так. Ага, зразу пішла. Без церемоній. Дуже жвава якась попалась.
Так, ну що сьогодні можна сказати по рибалочці? Згоріли вже просто капець. <laughs> Такий загар, ну вже аж вишневий. Зловили пару непоганих щучок. Ну, таких як щучок, щук. Можна їх вже так назвати. Там три-чотири кілограмчика. Одна зійшла така за п'ятеру цього пасажира, що там стоїть. Прийшли в бесідочку трошки посидіти, бо бляха сонце жарить, щуки клюють. От. Вже будемо, напевно, що потрошечки закінчувати рибалочку. На цій водоймі поняли таку фішечку, що треба ловити на ті приманки, в основному, на які ніхто не ловить. Ну, то есть мандулка, от сьогодні себе прям чудово показала. Там десять грам, вісім грам, дванадцять грам, немає різниці. Просто аби ти докидав, там, де воно стоїть на викиді, там якась є ямочка, і вона в тій ямці стоїть. От, і стоять такі досить непогані екземплярчики. Я думаю, наступного разу, якщо будемо сюди їхати, то запасемось трошки більшими мандулками, от якимись там дев'яностими, і будемо будем їх далі пороти. От, покльовочки такі, не скажу, що прям звонкі, але гарно, гарно відчувались на новому комплекті. От, хоч і той Versus всі хейтять, кажуть, що там тест занижений капець. Не знаю, сьогодні працював навіть чотирма грамами, чув, як воно падає на дно. Ну, типу на, на простій стоячій водоймі. От, і працював такими грамажами, <laughs> я думаю, що близько п'ятдесяти грам. Такі приманочки теж летіли в воду. Так що паличка прикольна і багатогранна, я б сказав. І можна буде нею далі ловити трофеїв. От.
Та ти що, оце я чекав цієї покльовки.
Вгатила нормально?
Вона перший раз вгатила нормально, і другий так на, на цьому, на потяжці. Як дала джазу.
Поняв. Тільки що вилетіла мені на гамблера в березі. Така з півтора. Кусок силікона відірвала. Можна далі ловити. Бачу, вони тут є. Скоріш за все, вона тут була одненька. Ну, типа в березі. Може, десь на викиді ще стоїть.
Ну, типа чіткий воблерочок, але... Але... Нормально?
Гарна щучка. Кажу, вона може на виход... на викиді ще стояти. Силікончик теж спрацював. Бляха, я взяв сьогодні з собою клікера і забув клацати щук. Скільки я їх вже зловив. Вже штук з п'ятнадцять може. Ну, ця вже така двушечка. Так, не гризи мені цей садок. Садок вишневий, коло хати. Так. Така, ну, полторашка є, я думаю. Може, кіло триста. Так, її бистренько відпустимо. Так. Все, давай, мала. Пливи. Пока. Фух. Взяла вона, коротше, на гамблерочок. Зараз я його візьму, відцеплю. Вона тут трохи напутала мені. О. Порізала, порвала. <laughs> Мені того гамблера капець. Зразу в м'ясо на.
Одна щучка, да?
Ні, ну типу ще були покльовки на цього гамблера. Жесть. Бешена. Бач, на оранжевеньку взяла. Покльовочку записав, теж прикольно. Бо покльовочок записаних не зовсім багато.
Равномерно.
Е, мені здається, що я робив раз, два, три, пауза, і на паузі вона вгатила. <laughs> Вилетіла знов в березі.
Да?
Вон, диви, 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 що стоїть. Може, зараз доберу. Не хоче виходити.
Да, я беру.
Ну, тут десь плюс-мінус була. Ну, типа, ближче, але думаю, може вона десь смоталась. Дай наше тут попробуємо її в березі.
Що з ними робиш, ма?
Дивись, вже третя щука чи четверта з точки. Диви, як жадно вони. Йоперний балет. Вже ця <laughs> обірвала мені цього гамблерочка. Як жадно вони беруть того гамблера. Ще одну, вже навіть фототи не будемо. По бирику тако. Ляпс. Пішла. Чітко. Чотенько. Зараз гамблера перенаживлю, бо в мене такі ще є. Бо з цього вже навряд чи щось буде. Дивіться, скільки карася. Просто. Щуці то є. Є що поїсти. Ні. Жесть просто. Так. Тут карасики собі плавають. А тут, я думаю, їх хтось пасе. Час від... Ух, оце да, це понімаю. Ух, як щука вилетіла. Бачив? Тут карасики просто тусуються і вона вилетіла на них. Вона собі тут чилить. Може і здорова стояти гарно. Але прикольно, тут природа. Собі відпочити, ні? Половити ту рибку. Більшу, меншу. Шашлички якісь там, машлички, туди-сюди. Тут тіньочок ще прикольно, ні? Деревце є. Красота.
Балдеж. Дивись, оп, оп.